Привіт усім! Сьогодні говоримо про Паску, Пасху і Великдень, але не про саме свято, а про те, яким чином виникли його ці назви. Я вже робив подібне відео декілька років тому, але оскільки зараз у нас з'явилося набагато більше підписників, то хотів би освіжити цю інформацію, ну і подати її трохи під новим кутом зору. Отже, в цьому відео спочатку говоримо про Пасху, Паску, а в другій половині говоримо про Великдень. Не тільки про Великий день, але також і про Велику ніч. Отож, додивіться це відео до кінця. Добре, перейдімо до історії. Ну, звісно ж, Пасха або Паска – це слово, яке прийшло до нас разом із християнством. А оскільки християнство до нас потрапило від греків через болгар, або якщо точніше, з Візантії, а якщо ще точніше, то з Східної Римської імперії, як вони самі її називали, із столицею у місті Константинополь, а по-нашому, як раніше говорили, Царгород або Цареград. І тут варто зауважити, що ця варіативність Паска або Пасха, вона вже була у Візантії, вже була у тій грецькій мові, звідки це слово було взяте. Писали ось таким чином. Обидва варіанти існували, або Пасха з літерою Хі, або Паска з літерою Капа. А греки взяли це слово безпосередньо з арамейської мови, якою, як то кажуть, говорив начебто Ісус Христос. Про це ми знову ж таки тут не дискутуємо, але ви можете подискутувати про це в коментарях. Так от, греки взяли це слово Пасха, ось так це пишеться арамейською, і греки навіть не перекладали його, а взяли це слово так, як воно є, просто записали його грецькими літерами. Але тут ще не все, тому що арамейська мова взяла це слово з івриту, тобто з давньої єврейської мови, якою написаний Старий Заповіт, де це слово записувалося ось таким чином – Песах. А що воно означало? Воно означало жертву, жертвоприношення на єврейське свято Пасхи. І саме про це нам говориться і в Старому Заповіті, цитую вам у перекладі Огієнка. «І покликав Мойсей усіх старших Ізраїлевих, та й промовив до них: Спровадьте й візьміть собі дрібну худобину за родинами вашими і заколіть Пасху». Оце останнє слово якраз і записано у Старому Заповіті як Песах. Зразу хочу вам такий дисклеймер, що я не знаюся на історії релігії абсолютно, так що можете мене виправляти в коментарях, якщо буде на це ваше бажання, стосовно релігійного значення Пасхи. Бо я розповідаю саме про саме слово, а не про свято. Отже, як бачимо, на шляху від арамейської мови через грецьку до української мови суттєвих змін у вимові цього слова не відбулося. Тобто, як була в арамейській мові Пасха, так вона і прийшла в українську як Пасха або Паска. Гаразд, тепер друга частина нашого відео про Великдень. Це друга назва Пасхи, і вона трапляється вже у Давній Русі. В Давній Русі саме так називали Пасху, називали Великодень, тобто Великий день, або навіть і Велика ніч, але про це трошки згодом. І це ми бачимо у різних давньоруських джерелах, де записувалось Великодень, Великодень, чи то народною давньоруською мовою, чи то церковнослов'янською. Однаково це звучало, однаково це записувалося. Існують різні пояснення, чому саме Великим днем було названо це свято. Можливо, тому що це найбільше християнське свято, як вважають. А можливо, через те, що це пов'язано з дохристиянськими язичницькими віруваннями, а зокрема з весняним рівноденням, коли після зимового періоду світовий день нарешті починає зростати. Але факт полягає в тому, що навіть у церковнослов'янській чи давньоруській мові Великдень, Великодень, це не був суто слов'янський винахід, бо це був прямий переклад з грецької мови, бо там так само називали Пасху Великим днем. Грецькою у Візантії це звучало як Мегалі Мера. Мегалі Мера записувалося і досі записується ось так. Мегалі – великий, мера – день. До речі, та сама ситуація у нас із виразом «мати городов руських», це теж прямий переклад грецького виразу, але про це поговоримо у наступному відео. Отже, цей прямий переклад грецького «мегалі мера», «великий день», «Великдень», ми маємо також і в болгарській мові, і в білоруській мові теж. Натомість у західних слов'ян це свято названо не Великим днем, а Великою ніччю. Як от, наприклад, у словаків Wielkanoc і у поляків Wielkanoc – Велика ніч. Ну, ймовірно, це теж пояснюється язичницькими віруваннями і весняним рівноденням. Можливо, через те, що це була найдовша ніч, після якої день нарешті починав ставати довшим. І отже, це така була остання велика ніч перед довшим днем, через те, можливо, і Wielkanoc – велика ніч. Можливо, є якісь ще інші теорії, про які я, на жаль, не знайшов відомостей, може, ви щось підкажете у коментарях. Так що ось така вам ІСТОРІЯ СЛІВ Пасха, Паска і Великдень. І бажаю вам смачної Паски у Великдень.